Друзяки, привіт! Хочу спробувати в новому форматі записатися. Назвемо це попередньо хіп-хоп самокрутка. Ось, закрутимо самокрутку. Я хочу поділитися, як я в одному фільмі почув цікавий репчик. Почнемо. Ось це кіно.
Глушимо звук, хлопці.
Confirm.
Зрозумів, глушимо.
Exploit the art and watch hip hop fall apart. But I'ma do my part and stay true. But please don't try to tell me what I cannot see.
Дайте булочку.
Definition of a fake M C and expect all props. Them getting dropped like hot rocks. So stop what they doing, cause I'm about to ruin like Shock G. Get turned to stone trying to rock.
Ну, сподіваюсь, кіно вас зацікавило. Ви побачили все, що це за кіно, щоб зайвий раз не пояснювати. Ось, і мене зацікавило, значить, о, такий репчик прикольний. Прям качнуло, знаєте, хлопці з дівчатами прям на вулиці співають хіп-хоп біля книжкової крамниці. А ось. Ну, я захотів дізнатися, що ж то за репчик. Значить, я його списав через звук, закинув в транскрайбер. Значить, в транскрайбері я отримав англійський текст, закинув його в Google, перші строчки, перші рядки. І мені видало. І до чого я дійшов? Ось як він звучить в оригіналі. Давайте ще раз послухаємо, як він звучить в фільмі і потім в оригіналі.
Exploit the art and watch hip hop fall apart. But I'ma do my part and stay true. But please don't try to tell me what I cannot see. What's the real definition of a fake M C?
Мне, братцы.
And expect all props. Them getting dropped like hot rocks.
Спасибо.
So stop what they doing, cause I'm about to ruin like
А ось зараз буде оригінал.
Exploit the art and watch hip hop fall apart. But I'ma do my part and stay true. But please don't try to tell me what I cannot see. What's the real definition of a fake M C? And expect all props. Them getting dropped like hot rocks. So stop what they doing, cause I'm about to ruin like Shock G. Get turned to stone trying to rock me. I separate my thought process from stress. twenty-four tracks inside my brain trying to maintain.
В мене аж мурашки по шкірі пішли, друзі. А, значить, ну, звісно, такий хіп-хоп мені сподобався, тому що, ну, це як еталон. І я ж думаю, що ж це за тема? Ну, я вже знаю, що це за тема, і на той момент, на той момент я вже знав, що це за тема. А тема це... Так, ви вгадали. Я не вгадав. Я не настільки просунутий цінитель репу, як я думав колись. Але це той славетний альбом, значить, Xzibit. А ось, значить, Speed Life, значить, швидк... зі, швидк... зі швидкістю життя, зі, зі швидкістю життя. А це там, де папараці, це крутий альбом. Там є що послухати, і сам підхід до створення музики, звуку. Мені дуже сподобалось. Це класика, там, це з платівок, там. Ось. Це такий класичний хіп-хап. Значить, давайте по тексту. Перші рядки почнемо.
Exploit the art and watch hip-hop fall apart. But I'ma do my part and stay true.
Мені ж зацікавилось, ну, я ж, мені ж стало цікаво, що я слухаю, тому що я ж англійської не знаю, все життя там слухаєш, слухав Wu-Tang Clan. І що я там розумів, мені просто подобалася музика. Хто там вчитися ніхто не хотів. Не було часу на те, щоб вчитися англійську. Значить, exploit the art and watch hip-hop fall apart. Що це означає? Це означає, експлуатуйте мистецтво та спостерігайте, як хіп-хоп розвалюється. І другий рядок. But I'ma, but I'ma do my part to stay true. Але я зроблю все можливе, щоб залишитися справжнім. Давайте ще раз.
Exploit the art and watch hip-hop fall apart. But I'ma do my part and stay true.
True.
Please don't try to
Експлуатуйте мистецтво та спостерігайте, як хіп-хоп розвалюється. Але я зроблю все можливе, щоб залишитися справжнім. Далі. Я сподіваюсь, ми встигнемо розібрати цей текст за десять хвилин.
Please don't try to tell me what I cannot see. What's the real definition of a fake M C? But please don't try to tell me what I cannot see. What's the real definition of a fake M C?
Так. But please don't try to tell me what I cannot see. Це означає: але, будь ласка, не намагайтеся сказати мені те, чого я не бачу. І далі. What's the real definition of a fake M C? Значить, як? Яке справжнє визначення фальшивого M C? Ось так. Переклав мені Google Translate.
True, but please don't try to tell me what I cannot see. What's the real definition of a fake M C? And
Так, далі цікаво, далі цікавіше. Ще цікавіше. Хоча, ну, це серйозні теми. Тут яке справжнє визначення фальшивого M C? Це можна окремо писати окрему самокрутку. Але ми працюємо лише по тексту. Я не хочу філософствувати багато. І мені приснився сон, а там, де мені серйозний дядько каже: слідкуй за тим, що ти говориш, щоб нікого випадково не образити. Краще ось просто по тексту таку самокрутку, знаєте, закрутити з чудового хіп-хопу <clears throat> отакі співпадіння в житті, і дивіться, до чого воно приводить. І, ну, по-перше, я відчуваю силу, заход в цьому тексті, так? Ну, коли я це роблю, я ж не просто так сів і там почав це перекладати. Тут реально є дух а, хіп-хопу, тому що є форма хіп-хопу і є дух хіп-хопу. Ось. Важливо, звісно ж, дух хіп-хопу. Що це означає? Хто такий справжній M C? Той, хто а, робить хіп-хоп в, в дусі хіп-хопу. Фальшивий M C – той, хто робить хіп-хоп по формі, але по духу не є. Коротше, хіп-хоп, ви знаєте, що хіп-хоп – це робити для задоволення. Having funny. Для насолоди. Коли в мене є мотив заробити щось інше з хіп-хопу, окрім задоволення і веселощів, то вже під питанням, чи то є чистий хіп-хоп. Так, в нас, в нас одна хвилина. Продовжимо, тому що в мене цей бандікап, що пише екран, він на десять хвилин всього, це пробна версія. Ми зараз перезапустимо, давайте.
його. Давайте дев'ять тридцять, пам. І далі пішла. От так от. Все. І можна продовжувати далі. Тому що десять хвилин я не вклався, друзі. Ну, значить, буде трошки більше. Ну, тема то цікава. А побалакати, знаєте, мені завжди. Головне, щоб це було комусь корисно. А просто балакать пусті балачки. Отож, яке визначення справжнього ем сі? Яке визначення фальшивого ем сі? Ось. Це над цим слід подумати, чи є я ем сі, чи розумію я, хто такий ем сі, яке послання ем сі, значить, що таке хіп-хоп по духу і що таке хіп-хоп по формі. Ці думки, на ці думки мене надихнув саме цей текст нашого екзибіта чудового. Отож, наступні рядочки. Слухаємо.
And expect all prop them getting dropped like hot rocks. So stop what they doing, cause I'm about to ruin like Shock G. Get turned to stone trying to rock.
Ну, где-то так. Десь так. Значить, там е, дуже швидко він читає. І очікуйте, що весь реквізит падатиме, як розпечене каміння. Тож припині... Тож припиніть те, що вони роблять, бо я зараз підірву це, як Shock G. Ось. Ну там такі не дуже прості обороти. And expect all props to getting dropped like hot rocks. Значить, і очікуйте, що весь реквізит падатиме як гаряче каміння, розпечене каміння. І далі so stop what they doing, 'cause I'm about to ruin like Shock G. Значить, і припиніть те, що вони роблять, інакше я зруйную це як Shock G. Shock G це, коротше, я не знаю точно, що таке Shock G, але можна сказати, що Shock G це вимишли, вигаданий персонаж. Або, можливо, щось інше. Ось, Shock G. Shock G нормальна тема. Це як супергерой, який, знаєте, злий дядь, злий бабайко Shock G, який, якщо ти не є справжнім ем сі, він прийде до тебе вночі і зробить тобі шок. Звісно, це жарти, посміятися, значить, get turned to stone trying to rock me. Це зараз звук послухаємо.
Так.
And expect all prop them getting dropped. And expect all prop them getting dropped like hot rocks. So stop what they doing, cause I'm about to ruin like Shock G. Get turned to stone trying to rock me. I like Shock G, get turned to stone trying to rock me.
А, вот. Значит, как Shock G, как Shock G, get turned to stone, try to rock me. Это означает, як Shock G перетворитися на камінь, намагаючись мене зрушити. Так він лякає а, тих, хто намагається, намагається експлуатувати мистецтво. Експлуатувати мистецтво не можна, тому що прийде злий Shock G. Ну, Shock G насправді він не злий, але дуже небезпечний. Значить, перетворитися на камінь, намагаючись мене зрушити. І далі Xzibit каже, Xzibit далі каже таку тему.
I separate my thought process from stress. twenty-four tracks inside my brain trying to maintain.
Да, далі він каже так. Я розділяю свій хід думок через стрес. двадцять чотири треки всередині мого мозку, намагаючись підтримувати. I separate my thought process, uh, thought, thought, stress, uh, twenty-four tracks inside my brain trying to maintain. <laughs> Ну, коротше, я хотів показати а, систему, через яку можна отримати доступ до сили хіп-хопу, яка відкрилася мені через фільм «Теорія змови». Ось. І мені здається, такий формат дуже може бути цікавим. І якщо, значить, такий формат вам подобається, дайте якусь реакцію, і я тоді буду щось... Можна ще там цей порозбирати цей текст. Значить, в оригіналі він порізаний, він розташований трошки по-іншому, там він читає ще з іншим ем сі. Коротше, там є про що порозбирати саме цей трек. А так можна робити нормальні випуски, якщо б воно тільки було комусь корисно і цікаве.
Ось. Так можна отримати силу M C. Ну, тому що можна, знаєте, слухати трек, а можна поглиблюватися. І ось саме так можна ще й англійську прокачати.
I separate my thought process from stress. twenty-four tracks inside my brain trying to maintain. I separate my thought process from stress.
I separate my thought process. Я, від, я розділяю або відділяюсь від свого мислення
I separate my thought process from stress. twenty-four tracks inside
і із-за стресу, із-за стресу. Я відділяюсь від свого відходу своїх думок, від свого мислення через стрес.
from stress. twenty-four tracks inside my brain trying to maintain. Stress. twenty-four tracks inside my brain trying to maintain.
Коротше, двадцять чотири треки всередині о, моєї голови. Я намагаюся це підтримувати. Ось такий цікавий трек. Давайте ще раз його наостанок прослухаємо.
Exploit the art and watch hip hop fall apart. But I'ma do my part and stay true.
Так, так не можна одночасно.
But please don't try to tell me what I cannot see. What's the real definition of a fake M C? And expect all prop them getting dropped like hot rocks. So stop what they doing, cause I'm about to ruin like Shock G. Get turned to stone trying to rock me. I separate my thought process from stress. twenty-four tracks inside my brain trying to maintain.
Да, ось так виглядає звукова хвиля цього хіп-хопу. Дивіться, як чудово. Все. Думаю, ми сьогодні розпочали непогану справу. Чи є M C, хто такий справжній M C, чим він відрізняється від фальшивого M C. Ось, і над цим варто подумати. Якщо ти, друже, хочеш стати M C, то таким чином можна розбирати ті рядки, ті куплети, які заходять максимально. Зараз є всі технології, перекладати. Ось. І, по-перше, розуміти, про що співається. По-друге, значить, отримати певний досвід, прокачати силу M C. Серйозно, це дуже впливає, така робота, коли отак розбираєш.
Exploit the art and watch hip hop fall apart. But I'ma do my part and stay true.
Він він каже, експлуатуйте хіп-хоп і спостерігайте, як хіп-хоп розвалюється. Але я зроблю свій внесок, ось, і залишатимуся вірним.
My part and stay true. But please don't try to tell me what I cannot see. What's the real definition of a fake M C?
Ось, і, будь ласка, не розпов... не показуйте, не розповідайте мені про те, що я не можу побачити.
Ось. І,
What I cannot see. What's the real definition of a fake M C?
і чим відрізняється, да, definition, і чим відрізняється, яке визначення фальшивого M C? Давайте над цим думати і, можливо, якщо буде нормально, ну, я буду продовжувати, я відчуваю в цьому енергію. Мені здається, це може бути і корисно. Як мені, так і вам. Ось. Ну, все тоді. Гарного дня всім. Дякую за увагу. І така ось вийшла у нас самокрутка хіп-хопу сьогодні. Дякую всім.